Дергачі – невеличке сучасне місто, найближчий районний центр до Харкова. Близькі Дергачі до першої столиці, але мають власну історію, овіяну легендами. Одна з них стверджує про появу в цьому краї козацьких поселень. І як свідоцтво цьому гора Січ, на якій встановлено стилізований пам'ятний знак хрест. В міському краєзнавчому музеї багато цікавих експонатів і документів про земляків, які в різні часи захищали та прославляли свій рідний край.
Місто Дергачі засноване в 1660 році переселенцями, вільними козаками, які разом зі своїм, так би мовити, атаманом, козаком Деркачом прибули сюди на дике поле і заснувалися на нашому маленькому такому острівцю. Містечко почало розбудовуватися, і перша задумка від цих козаків була, що для великого міста Харкова зробити форпост, який попереджував велике місто Харків, що ворог наближається до першої столиці України, міста Харкова.
А сьогоднішній літопис роблять сучасники, яким не байдужа доля земляків, розвиток рідних Дергачів. До тих, кому довіряють і на кого сподіваються, належить дергачівський міський голова Олександр Лисицький.
На сьогоднішній день Дергачівська міська рада – це 30 депутатів від різних політичних партій. Тобто парламент у нас, якщо так можна висловитись, різносторонній, але на першій сесії, яку тільки був сформований новий парламент, ми на себе взяли обов'язок, що у нас у Дергачах є одна єдина партія, яка називається «Ми дергачівці». Люди довірили вам, шановні депутати, давайте будемо працювати на місто, давайте будемо працювати на наших громадян, на мешканців нашого містечка.
Звичайно, кожний райцентр зберігає свою специфіку. У Дергачах вдало поєднуються сільські мотиви з міською інфраструктурою.
Основна задач, які сьогодні стоять перед Дергачівською громадою, це навести належний стан у нашому місті, тому що на сьогоднішній день І відповідно до указу президента України, відповідно до розпорядження обласної державної адміністрації, районної ради, і ми в себе на виконкомі прийняли програму по зеленій весні, а також указ президента по весняній толоці. Тобто і президент, і всі служби, які підпорядковані виконавчій владі, працюють над тим, щоб зробити свої населені пункти, а ми своє містечко, щоб воно було чистим, охайним, щоб у нас квітники квітли, щоб у нас були висаджені дерева в скверах, у парках, над чим ми на сьогоднішній день працюємо.
Місце знаходження біля Великого Харкова має значення для невеличкого міста-супутника. Але ж треба відзначити, що Дергачі розвиваються рівномірно.
Місто розвивається, місто на сьогоднішній день нараховує 20 800 мешканців міста. Якщо взяти адміністративний устрій нашого міста на сьогоднішній день, то це місто Дергачі, районний центр нашого Дергачівського району. В селах у нас проживає 605 мешканців, а решта живе в районному центрі. На сьогоднішній день в районному центрі це 76 організацій, установ, підприємств, які знаходяться на території нашого міста. У місті є три загальноосвітніх школи. Це Дергачівський ліцей номер 2, гімназія номер 3 і Дергачівська загальноосвітня школа номер 1. Аграрний ліцей, 4 дитячих заклади у нас на території Дергачівської міської ради, які на балансі міської ради. Сьогоднішній день в дитячих закладах нашого міста нараховується більше 700 діток. І черга в нас стоїть 222 дитини. Але я думаю, що ми виправимо цю ситуацію. У нас там є задумки, де ще відкрити додаткові групи, щоб наші мами дітлахів віддавали в дитячі заклади.
Все эти годы мы чувствуем постоянную поддержку нашего мэра. Все четыре класса нашей начальной школы усилиями Александра Васильевича были оборудованы современной школьной мебелью, новыми магнитными досками. Александр Васильевич никогда не приезжает к нам с пустыми руками.
Останнім часом у Дергачах господарі роблять кроки, спрямовані не тільки на фундаментальний розвиток міського господарства, але не забувають і про красу.
Уже в благоустрій міста вклали 248 тисяч, це ми зробили Ямковий, середній ремонт доріг. В план ми беремо собі капітальний ремонт вулиці Садової, під'їзд до налогової державної адміністрації біля школи номер 2 по вулиці Садовій, вулиця Єрмішина у нас в плані. Далі в нас в програмі йдуть нові Дергачі. З депутатським корпусом ми попрацювали, беремо собі в план, але все залежить від того, як буде виконуватись доходна частина нашого бюджету Дергачівської міської ради. Далі ми собі плануємо по благоустрою ще вулицю Потьомкіна, права сторона. Ми хочемо розбити по вулиці Петровського напроти лісництва ще один сквер. Ми вже розбили на розі вулиці Червоного міліціонера і вулиці Петровського сквер закоханих, де велику допомогу нам надали дітлахи гімназії номер 3 в будівництві цього скверу. От, ми там поставили фонтан, висадили клумби, висадили дерева. І діти дали назву «Ми хочемо, щоб у нас був сквер закоханих».
В цьому році в нашому місті проведена велика робота по благоустрою міської території. І я дуже гордий за те, що більшість випускників нашої школи, учні 9-10 класів, брали участь у цій роботі. Все те, що зроблено в місті, це зроблено руками наших дітей. І я впевнений, що вони будуть берегти ці надбання, і ця робота буде продовжуватися і в майбутньому.
У дергачівського міського голови Олександра Лисицького багато енергії, ідей. Він з оптимізмом дивиться на розвиток свого рідного міста.
Звичайно, кожна людина в нашому містечку знає Олександра Васильовича, адже це наш мер. Він дуже добра та чутлива людина. Він легко може знайти спільну мову як з молоддю, так і з людьми похилого віку. Він дуже багато робить для нашого міста. Він зробив наші Дергачі найкращим районом у Харківській області.
У людей, відповідальних за Дергачі, великі сподівання на молодь, на тих, хто буде жити в рідному місті у майбутньому.
В цьому році нашому району виповнюється 85 років. І це якраз дата, вона у нас буде об'єднана з Днем міста, з Днем визволення міста від німецько-фашистських загарбників. На День міста ми завжди проводимо, у нас є такий захід, краща садиба, кращий під'їзд, краща вулиця. І ми, коли підводимо ці підсумки, то ми людям вручаємо подарунки кращій садибі, подяки від Дергачівської міської ради. Вулиця одна Громова отримує перше місце. От ми її хочемо виконати, зробити тверде покриття, тобто людям зробити подарунок всій вулиці. У нас є такий гарний захід в нашому місті. Це випускний міський бал. То сьогодні наші школи і районний відділ освіти, і районний відділ культури, і наші працівники будемо готувати програму для того, щоб зробити цей захід, як завжди, це вже наша традиція.
Приємно бачити, що у Дергачах немає байдужих до рідного міста. І таке можна сказати про людей різних поколінь.
Для меня город Дергачи, наша столица Дергачевская, как родня. Я каждый день на работу 37 лет пешком хожу. И все то, что делается в районе, то, что делается в городе, для меня приятно. Вот, например, я когда иду, я обязательно каждое утро захожу до председателя совета Лисицкого Александра Васильевича, обмениваемся мнениями. Вот я иду, похвалил, что вот это сделано, это для города. Но он для ветеранов настоящий сын. Все мероприятия, которые проводятся и в Доме культуры, и на стадионе, он всегда присутствует, он знает всех в лицо. Если ветеран заболел, надо в больницу, Лисицкий сам на машине приедет, привезет. Как хозяйственник, дай бог, чтобы все были такие, как хозяйственник. Его сейчас поставь директором любого хозяйства, он все знает, начинает, я же говорю, в экономическом отношении и финансовом, и благоустройство, как хозяйственник, он, ну, примерный человек.
Перевага мешканців Дергачів у тому, що вони за півгодини добираються до Харкова, де можуть знайти роботу. Але ж за останні роки у Дергачах почали розвиватися підприємства, прийшли нові інвестори. Значно збільшилась кількість робочих місць і потреба у фахівцях, у випускниках вищих навчальних закладів постійно зростає.
Була наша блакитна мрія, що в цьому році для мешканців міста, а також для наших навчальних закладів, щоб у бібліотеках була така книга «Дергачі. Містечко на Лопані, на великому шляху на Слобожанщині». І ми в цьому році вже, от я в себе в руках тримаю другий екземпляр. Перший екземпляр ми вручили губернатору нашої області Арсену Борисовичу Авакову. Написана книга нашим краєзнавцем Ростиславом Кириловичем Рибальченко. І от ця книга вже побачила світ. Коли буде в повному обсязі видана ця книга, проведемо зібрання і презентацію книги, проведемо її з нашими письменниками Дергачівськими, з письменниками області. І будемо презентувати не тільки цю книгу, тому що перед цим ми надали допомогу з нашими колегами, з депутатами районної ради Анатолієм Івановичем Чистюхіном, з міською радою. Ми видали книгу нашій поетесі Раїсі Петрівні Жовтобрюх.
Дергачі живуть повноцінним цікавим життям. Мешканці самі беруть активну участь у розвитку свого міста.
На сьогоднішній день вже в нашому місті виставили 5 дитячих майданчиків для дітлахів за проханням і депутатів, і голів вуличних комітетів. І на сьогоднішній день ми готуємо ще 3 дитячих майданчика, завдячуючи і депутатам, і молодим мамам, які прийняли в суботнику дуже таку активну участь. У нас є один єдиний девіз: все для людей і для покращення життєдіяльності і благоустрою нашого рідного містечка Дергачі.
Знайомство з Дергачами дає можливість побачити, що тут живуть цікаві люди. Живуть, не сумують, бо вірять в своє майбутнє.